У застосунку «Київ цифровий» завершилося голосування щодо дерусифікації станції метро. Так, перейменування площі Льва Толстого на площу українських героїв підтримали вісімдесят три відсотки киян. За станцію Звіринецьку замість Дружби народів проголосувало сімдесят шість відсотків мешканців столиці. А от за те, щоб проєктну станцію метрополітену Проспект Правди назвати Варшавською, проголосувало аж дев'яносто відсотків опитаних. Ну і зараз буде до нас залучатися Володимир Бондаренко, це заступник міського голови, секретар Київської міської ради, і з ним ми поговоримо про це завершення голосування. Ну і зрештою, що чекатиме ці е, топоніми ось найближчим часом. Пане Володимире, ви з нами?
Так, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Володимире, ну проголосували, почули ми думки наших е, містян. Е, До речі, чи тільки вони брали участь у голосуванні, чи, можливо, долучалися з інших регіонів. Тим не менш, коли на практиці е, буде це перейменування і е, загалом через що мають пройти ті, хто зареєстрований за цими адресами, зокрема і цивільні мешканці, я маю на увазі просто громадян, ну і бізнеси так само, це ж виклик в касових чеках, треба ж писати вже нову адресу.
Ну, дякую, по-перше, за питання. Бізнес орієнтується доволі швидко. Я нагадаю, ми ще не встигли перейменувати вулицю Московську на вулицю Князів Острозьких, коли бізнес вже адаптувався до нової назви, фактично і на рекламоносіях, і в документації, в тому числі і фінансовій документації, користувався новою назвою. Тому в даному випадку головне, насправді, що для містян, в разі, якщо не потрібно відчужувати е, об'єкти нерухомого майна, перейменування не несе жодних е, загроз, жодної необхідності ходити там до якихось інстанцій. Тільки в разі, якщо ви будете продавати своє житло або інше нерухоме майно, вам необхідно буде змінити документи на нього. Але дійсно, дерусифікація і декомунізація триває в Києві. Ми продовжуємо позбавлятися від залишків, будемо говорити так, російської колоніальної культури. Говоримо, вже, як бачите, перейшли більше двохсот об'єктів, це вулиці, перш за все, в нас станом на сьогодні вже перейменовані. На підході близько п'ятнадцяти, якщо я не помиляюся, об'єктів, яким будуть повернуті історичні назви, і врешті-решт ми з вами вже перейшли до перейменування станцій метрополітену. Разом з тим, ці перейменування, особливо що стосується площі Льва Толстого, вони покликані Не просто позбавитися від російської колоніальної культури, тому що, ну, всі ми знаємо, що Лев Толстой дуже небагато був в Києві, і там, де він зупинявся, він точно не творив нічого про Київ і для Києва, як і для України насправді. Разом з тим, ця мета трошки більш амбітна. Фактично, коли з'явиться площа українських героїв замість площі Льва Толстого і, відповідно, замість вулиці Льва Толстого вулиця Скоропадського, ми з вами будемо мати дві чудові вісі на центральній мапі Києва. Перша вісь почнеться від Європейської площі, пройде через Майдан Незалежності, Бессарабську площу і завершиться, відповідно, площею українських героїв. Таким чином ми маємо з вами чотири площі, об'єднані таким спільним виразником. І точно така ж історія в нас буде з вулицями, адже вулиця Володимирська, яка перетинає Богдана Хмельницького, перетинає бульвар Тараса Шевченка, далі перейде фактично у вулицю Гетьмана Скоропадського, яка знову ж таки перейде у вулицю Симона Петлюри і завершиться центральним залізничним вокзалом. Таким чином, знову ж таки, з центральних залізничних воріт до міста Києва до самісінького центру ви будете їхати або йти вулицями тих людей, які точно відстоювали Україну і боролися за Україну і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому століттях. Тому в даному випадку, скажімо так, це дійсно історія більш амбітна. Що стосується інших назв, я б їх розділив на декілька уточнень, ну, тому що, наприклад, перейменування вули... бульвару Перова на Воскресенський бульвар чи Визволителів на Нарбута – це є фактично уточненням. Ми віддаємо врешті-решт все ж таки, завершуємо цей, ну, я б не сказав скандал, але певне збурення стосовно найменування станції метрополітену віддаємо все ж таки потрібне нашим з вами польським друзям, які допомагають. Тобто проектна станція метрополітену буде називатися таки Варшавською. Що стосується станції метро Дружби народів, дійсно, кияни обрали назву Звіринецької, як і фактично при першому опитуванні. Разом з тим, ми відходимо від радянських постулатів найменування станції метрополітену іменами людей. Я нагадаю, що на минулому засіданні бульвар Дружби народів став бульваром Миколи Міхновського, це основоположник української армії. І разом з тим станція метро все ж таки не буде повторювати назву бульвару, а буде називатися Звіринецькою.
Угу, бо е, пропонували ще ботанічну її так назвати, але ось не склалося.
Ну, насправді не склалося, і це вибір містян. Більше ста тисяч голосів ми маємо станом на е, кінець опитування за п'ять варіантів. Я нагадаю, що всього лише п'ять варіантів було винесено на голосування, більше ста тисяч голосів. Це означає, що дана, е, дане питання для киян залишається все ж таки актуальним і краще, аніж електронне опитування, яким можуть скористатися усі і будь-де вони знаходяться, в даному випадку, ну, кращого, мабуть, немає.
Пане Володимире, якщо про станції метро, коли ми почуємо вже в вагонах, на перонах оці нові оголошення цим прекрасним голосом, що перейменування вже є?
Я буду сподіватися, що рішення ми ухвалимо на пленарному засіданні в лютому, а почуємо, ну, я думаю, що за озвучкою насправді час не буде дуже великим.
Ну так, бо це вже всі насправді е, зачекалися. Пане Володимире, перспективи ще, що буде перейменовано, ось крім того, що ви назвали, е, деякі з'являться, ну можливо, я не знаю, з Аркою Дружби народів, вона ж вже так само не так називається, так?
Давайте е, трошки розподілимо, тому що перейменування вони будуть тривати, я вже анонсував, що близько п'ятнадцяти вулиць повернуться саме історичні назви. Що стосується пам'ятників, які знаходяться в публічному просторі, ця робота триває. Вони поступово будуть усуватися з публічного простору різними варіантами насправді. Але ще раз акцентую увагу, що деякі пам'ятники, особливо які викликають велике збурення серед киян і, і пересічних киян і експертів, вони продовжують знаходитися під охороною держави в особі Міністерства культури та інформаційної політики. Таким чином, поки з них не зняти е, гриф об'єкта культурної спадщини національного значення, ну, скажімо так, що їх певне переміщення буде під питанням. Е, усунення з публічного простору також буде під питанням. Тому в даному випадку шукаємо разом з міністерством, шукаємо той алгоритм, який не призведе до чергових якихось кримінальних проваджень і дозволить нам е, прибрати ці об'єкти хоча б з видимого публічного простору.
Так для них буде організований спеціальний музей, чи вже е, додаватимуться до тих, що вже існують?
Говоримо і про організацію спеціального музею насправді, тому що е, в п'ятнадцятому році ця ідея була вперше озвучена, в вісімнадцятому році Київрада вже ухвалювала рішення стосовно заснування музею. Знову ж таки, ми впиралися в те, що основні об'єкти вони знаходяться в категорії національного значення. Але я впевнений, що оскільки зараз і Міністерство культури налаштоване на конструктивну роботу, і київська влада продовжує говорити про те, що такі пам'ятники мають піти з публічного простору, ця робота, ну скажімо так, можливо, в цьому році піде набагато швидше. Поки що не буду забігати наперед, тому що прогнозування в нас така найбільш невдячна справа в даний період, але будемо на це сподіватися.
Пане Володимире, дуже вам дякуємо за ваші відповіді на наші запитання і за те, що розказали про певні деталі цього всього процесу, бо він якби вже давно йде, але ось такі конкретні рішення все частіше починають з'являтися, на щастя. Друзі, Володимир Бондаренко, заступник міського голови, секретар Київської міської ради, долучався до нашого ефіру. Поговорили про результати вже голосування. Кияни визначилися і що хочуть бачити інші назви станцій метро.